Вітаю, шановне панство! Перед вами знаходиться популярний вид мурах Solenopsis Geminata. Ці мурахи прославились на весь світ. Вони принесли шкоду вже мільйонам людей та також мають досить хороший яд, який може викликати серйозну алергічну реакцію. Матка цих неймовірних мурах приїхала до мене з Еквадору. Відправив мені її наш спонсор. Обов'язково підпишіться на його телеграм-канал Формікада. В двох словах про цих мурах. Solenopsis invicta, відоміше як вогняні мурахи, є один із найагресивніших видів мурах у світі. Вони походять з Південної Америки, але розповсюдилися в інших регіонах, включаючи США, Австралію та Азію. Ці мурахи мають яскраво червоний колір тіла, що нагадує вогонь, від чого і походить їхня назва вогняні мурахи. Вони відомі своєю агресивністю і можуть утворювати великі колонії, які атакують все на своєму шляху. Їх укус дуже болючий і може спричинити алергічні реакції у людей, а в деяких випадках і смерть. Ці мурахи часто вважаються шкідниками, оскільки можуть пошкоджувати сільськогосподарські культури та інфраструктуру. Лише за останній рік США втратило пару мільйонів доларів через нанесені збитки цих мурах. Ви тільки собі уявіть. А тепер поговоримо про мінуси. Ці види мурах я б не рекомендував новачкам, які хочуть займатися мурахами. В першу чергу через те, що це не прості ласіуснігери, а екзотичні і специфічні цікаві мурахи. Але вбити їх практично неможливі. Можна сказати, що вони безсмертні, тільки подивіться на ті кадри. При великому потопі мурахи збираються в кучку і пливуть на поверхню води. Пізніше цей мурашиний круїзний лайнер прибортовується біля дерева, і мурахи розпочинають нове життя, начебто нічого й не було. А також у мене була досить цікава історія. Ще в 2017 році я помістив вогняну мураху в морозилку і забув її витягнути. Вона пролежала там 2 години. Після чого я вже й не очікував, що вона буде живою. Уявіть, наскільки я був шокований, коли побачив, що мураха почала рухатись. Вогняна мураха воскресла в мене на руках. Враховуючи, що ці мурахи розвиваються з велетенською швидкістю, я хочу розвити велику імперію мурах і заселити на нові літаючі мурашники. Хто не знає, де знаходиться Еквадор, ось вам невелика карта. Матка пролетіла величезний океан, щоб дістатися в мої руки. А їх у мене знаходиться 2 штуки. І я зараз активно очікую, коли розвинеться велика колонія і ми зможемо зняти неймовірні кадри заселення мурах у нові мурашині гнізда і великий проект, який я хочу організувати ближчим часом. А зараз перейдемо до оголошення результатів конкурсу матки Crematogaster scutellaris. За допомогою рандомайзера ми заходимо на сайт і вписуємо туди кількість людей, які брали участь. Дивимося, яке число випадає, і вибираємо у коментарях від першого відео. Заходимо в коментарі під відео і вибираємо третій коментар, який брав участь у конкурсі.
Матку Crematogaster scutellaris виграє Magic World. Разом із нашим спонсором в майбутньому ми будемо розігрувати багато мурашиних маток, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої неймовірні коментарі. Нехай прибуде до вас матка. До побачення!